Вчора у нас був в церкві дитячий клуб. Прийшло дуже багато діток, і ми говорили про дуже актуальну тему. Це меседж Бога. Це повідомлення, яке було адресовано простій єврейській дівчині, яка, яку звали Марія. Вона любила Бога і вона довірила своє життя Богові. Ця подія описана в Біблії Євангелія від Марка, Євангелія від Матвія і Луки в перших главах. Я нагадаю коротенько цю історію, і ми згадаємо про цю подію. Дітки, слухайте уважно. Ви вчора вже цю, трішечки чули цю історію, і я буду задавати вам запитання. Одного разу Бог послав ангела до простої дівчини, яка любила Бога. Її звали Марія. Передати їй важливе послання, передати їй меседж. Ангел Гавриїл сказав Марії такі слова: у вас буде син, який буде сином Божим. Ти назвеш його як? Ісус. Правильно. Марія була спочатку дуже налякана і знала, що це неможливо. Ангел нагадав їй такі слова: для Бога немає неможливої жодної речі. Які слова нагадав Марії, коли вона сказала, що це неможливо? Він сказав їй: для Бога немає неможливої жодної речі. Бог в вашому житті, дітки, буде посилати постійно якісь листи, або постійно буде на телефон посилати якісь меседжі. І є три реакції на листи. Три реакції на листи.
Я хочу запропонувати вам, хочу запросити сюди троє сміливих дітей. Хто бажає? Троє сміливих. Ти, так. Хто ще? Хто ще бажає? Сміливий. Так. Хто ще? І хто ще? І Богдан. Давай. Дивіться, я роздам вам три листа. Дітки, я вам роздам три листа. Перший лист, другий лист і третій лист. Відкрийте конверт, відкрийте конверт. Подивіться уважно, що там напис... що там написано. І я вам хочу показати три реакції на лист. Три реакції. Це три однакових листа. Якщо прочитати цей лист, якщо прочитати цей лист, тут написано: діти, слухайтесь своїх батьків. І перша реакція на лист, перша реакція на лист,
Мені це, мені це не цікаво.
це була перша реакція на лист.
Ні, це не для мене.
Я цей лист чекав все своє життя.
Сідайте. Три реакції на лист. Перша реакція, ви зрозуміли, мені це не цікаво, цей лист не для мене. Друга реакція на лист. Дитина відкрила, прочитала і сказала: вибачте, sorry, цей лист не для мене. І третя реакція на лист – це особлива реакція. Дитина відкрила лист, вона зраділа і сказала: цей лист дійсно для мене. Я чекав його все своє життя. Я люблю Бога і буду слухатись своїх батьків. Так само і в нашому житті, так само і в нашому житті нам будуть приходити листи. Вони будуть приходити на електронну пошту, вони будуть приходити в скриньку і вони будуть приходити в Viber.
На деякі листи ми будемо звертати увагу, на деякі не будемо звертати увагу. Деякі просто проігноримо і скажемо, цей лист не для мене. Коли вам прийде лист про допомогу, і тільки вам, тільки вам вирішувати, що робити з цим листом. Сказати, ні, це не для мене. Вам прийде лист, треба допомогти людям, які приїхали з України. Ви скажете, у нас двісті чоловік в церкві. І що, нема кому допомогти, що? Чи, ну, що мені саме більше треба, чи що? Але будуть ті, які серце відкриється, і вони скажуть, цей лист дійсно для мене, і я хочу допомогти цим людям. Коли я, коли я приїхав в Америку, коли я тільки мав таку підготовку до виїзду в Америку, я сказав, поїхати в Америку – це нереально. Це треба куча документів, це треба гроші, це треба спонсорів. І для мене було, напевно, я думав, легше, напевно, в космос полетіти, чим в Америку прилетіти. Але Бог, але я зрозумів, що у Бога є ціль, і для Бога немає неможливої жодної речі. І Бог сьогодні благословив нас дітьми, які дійсно люблять Бога і довіряють своє життя Богові. Дітки, я зараз буду задавати запитання. Хто хоче, я задам три запитання. Три запитання. Віктор вже піднімає руку, що не знає, що це за запитання. Молодець, дуже активний. Дівчата, ви хотіли вчора теж, да? На запитання? Давайте, я, виходьте сюди. Мені треба три учасника. Три учасника. Хто сміливіший і хто перший вийде, тому я задам запитання. Бачите, троє сміливих людей вже є. Так, перше запитання Віктору. Віктор, які слова сказав ангел Марії, коли прийшов до неї з дуже чудовою звісткою, і вона не повірила, що в неї родиться син? Які слова він сказав? Я тільки ж... <laughs> Він сказав такі слова: для Бога немає неможливої
Для Бога немає неможливої
жодної речі.
жодної речі.
Давай, повтори ще раз.
Для Бога немає жодної неможливої.
Для Бога немає неможливої жодної речі. Хорошо, за сміливість Віктору ми даємо конверт з призом. Будь ласка, нікому не показуй, що в конверті. <clears throat> Так, дівчата, хто з вас сміливіший? Хорошо. Ти вчора слухала уважно історію з Біблії? Хорошо. Задаю тобі таке запитання. Не сложно, ні, не сложно. Дуже легке запитання. <laughs> Не бійся, дуже легке запитання. Як звали сестру Марії, до якої вона пішла в гості?
Елізавета.
Єлізавета, дуже легке питання. Отримай приз, конверт, лист. Ти знаєш, що з ним робити, тільки нікому не показуй. Сідай, будь ласка. І тобі легке, да? <laughs> Хорошо. Задаю третє запитання легке. Легке. Тільки що Віктор говорив дуже чудовий вірш, да? Коли, Марі... Коли ангел прийшов до Марії, і він сказав: Марія, не бійся і не лякайся, що ти родиш сина і назвеш його яким ім'ям?
Ісус.
Ісус. Хорошо, питання дуже легке. Дуже легке, бачите? Дуже легке. Бувають у нас, сідай, будь ласка. В нашому житті будуть дуже легкі питання, але будуть дуже важкі. Все, що в конвертах, вони можуть використати їх за власним бажанням. Але у нас в церкві дуже чудові діти, і коли я проводжу дитяче служіння, я часто е, прошу батьків про допомогу. І тільки вам вирішувати, тільки вам, не мені, чи включатися в допомогу в клубі, чи включити таку маленьку кнопочку, є там ігнор. Ваші діти дуже чудові, я їх дуже люблю. І хотів би зараз разом з ними помолитися. Давайте, дітки, встанемо, вся церква встане.